Слава Ісусу Христу! Герхард Тергстеген, лист 2. Короткий виклад істинного християнства за чотирма висловами Євангелія. Хто хоче йти за мною, перше, відкинь себе, друге, і візьми хрест свій, третє, і йди за мною, четверте, завжди молячись. У Христі Ісусі, нашому благословенному Спасителі, найповажніша сестро, я неодноразово збирався написати вам кілька рядків. Втім, оскільки я з вами не знайомий особисто і мені невідомий внутрішній устрій вашої душі, то намір цей до сих пір відкладався. Але час від часу я згадував вас у своїх слабких молитвах. Насамперед я дякував Богові і не перестаю дякувати за те, що Він з великої своєї милості став просвічувати ваші очі, щоб ви змогли розуміти гріховне ушкодження людини, нікчемність світу цього та важливість предметів вічних, а також і за те, що Він дав вам, сподіваюсь, щире бажання і прагнення істинно зцілитись від своїх гріхів, щоб у відчуженні від будь-якої марноти жити у благоугодженні Господу. Якщо ви, полюблена сестро, знаходите в собі таке серцеве розташування, то почитайте себе в найвищій мірі зобов'язаній разом зі мною дякувати про те Богові, бо найменша дія благодаті Божої незрівнянно дорогоцінніша, ніж все, що тільки може дати нам цей світ. Перший крок на шляху благочестя є зміна напряму нашого життя від вічної смерті до вічного спасіння. Прошу вас, частіше міркуйте про це перед Богом. Що не тримають на увазі, то легко губиться. Чого тільки не дав би сатана і занепалий світ за те, щоб ми знову змінили свій спосіб думок. Господь нехай збереже від цього нас, і мене, і всіх своїх дітей. Тому я, завдяки йому за вас, також і молюся йому. Хай не попустить він ворогові якимось чином знову заплутати вас і відвернути від Бога, або занурити вас у духовний сон і безтурботність. Ох, Скільки багатьох я знав, котрі мали добрий початок, але через деякий час знову звертали слух до світу цього і занепалого розуму, опускали руки і падали духом. Інші, не зовсім озираючись назад, зупинялись на початкових благодатних діях і змінах, не рухаючись далі до цілісного нового народження згори і внутрішньому єднанню з Богом. Третім, що вони хотіли продовжувати духовне життя, потрібна була особлива велика благодать Божа, щоб їм був показаний істинний шлях, бо вони весь час ухилялись від шляхів, бо вони весь час ухилялись на шлях спотикань, помилок і помилок. Я говорю це не для того, щоб вкинути вас у зневіру, але щоб спонукати до постійної молитви, крайньої обачності і великої серйозності. Якщо ви, сестра дорога, запитаєте мене, в чому ж я, в міру мого розуміння, вважаю істинний духовний шлях, то я відповім вам загалом. Цей шлях є той, який звіщає нам Євангеліє Господь Ісус, коли каже: якщо хто хоче йти за мною, відкинься себе і візьми хрест свій, і йди за мною. Тут ми бачимо три заповіді. Якщо до кожного з них приєднати ще безперестанну молитву, то в цих чотирьох положеннях полягатиме все справжнє християнство. І ні занепалий розум, ні цей світ не зможуть їм заперечити. Господь Ісус, що їх промовив, нехай дасть вам завжди розуміти і виконувати їх відповідно до вашого стану і стану. Для кращого цього з'ясування дозвольте запропонувати вам якесь просте керівництво. Уявіть собі, що наш Визволитель-Спаситель каже вам сьогодні і щодня: відмовляйся в тому, у чому ти виявляєш себе. Ти вбачаєш у собі любов, радість, сподівання щодо чогось створеного поза Богом. Ти бачиш, як виявляється в чомусь, нехай навіть і в духовному, твоє самолюбство і самоугоддя. Відкинь себе. Живи не за потягом своїх власних занепало природних думок, почуттів і бажань, але дій у всьому свято, всупереч безбожній самості у справах і словах.
у заняттях та відпочинку, їжі та питті тощо. Зрозуміло, без крайнощів та шкоди здоров'ю. Без перестанку молись за благодать, мудрість і силу, і візьми хрест свій. Ти не мусиш сама собі влаштовувати хрест, але приймай той, що вже запропонований тобі, чи то від цього світу, коли він зневажає, осміює, ненавидить, вичерпує і жене тебе, чи то від сатани, коли він мучить тебе спокусами і спокусами, злими помислами і навіюваннями тощо. Будь то від Бога і його промислу, що приводить тебе через скорботи, хвороби, незліченні напасті і через духовні випробування, як то приховування, відібрання відчувається нам його сили і благодаті тощо. Чи то нарешті від самої себе, у слабкості твого тілесного складу, у хворобах, у почутті духовної немочності і непостійності, і навіть у гріхах, що трапляються по приволі чи необачності. Все це хрест, прийми його на себе. Це означає налаштувати себе так, що за природою дуже трохи буде у тебе привільних днів на цій землі. Мужся і терпи, а при цьому завжди молись за мужність, терпіння і сили, і йди за мною, віддай себе мені з цілковитою надією, віддай свою волю повністю в мої руки, стань як мала дитина, яка сама ходити не може і не знає, куди вона повинна йти. Зімкни очі занепалого розуму і тримайся за мене вірою. Зважай на рухи мого духа всередині себе, як я переконую, розумію і тягну тебе, так і ти іди за мною в простоті, не турбуючись ні про що. Я сам пройшов цей шлях самовідданості та Христа, і тебе безпомилково проведу по ньому. Я знаю найкраще, що тобі корисне, тільки тримайся за мене, не зводь з мене очей, і як я передував тобі і не перестаю передувати внутрішньо і зовні, так іди за мною, молячись при цьому беззупинно про віру, простоту і вірність.
Підкреслюю ще раз, люба сестро, що молитва необхідна при кожному нашому духовному діянню. Часткою тому, що самі по собі ми бідні і немічні творіння, що нічого не мають і нічого не можуть, як тільки беззупинно молити про милостиню в брамі благодаті Всевишнього. Частиною тому, що ми не можемо вмістити багато твердої їжі і отримуємо до неї огиду, якщо нам не дають разом з нею і молока. Вчення Господа Ісуса про хрест і самозречення для занепалої природи є все одно, що тверда їжа. Так що, якби щиро ми на початку не прямували до неї, згодом вона неодмінно стає для нас зручною. Якщо ми на початку щиро не прямували до неї, згодом вона неодмінно стає для нас незручною і надто гіркою, якщо тільки вона не пом'якшиться і не насолодиться дією невпинної молитви. Під молитвою я ж маю на увазі не скільки прохання, бажання і прагнення душі, щоб отримати те чи інше давання від Бога, а скільки всяке заняття нашого духу і нашої віри Богом і божественними предметами, те, що в Писанні називається ходінням перед Богом і в Його співприсутності. На цей наріжний камінь і шляхетний скарб істинного християнства я б хотів, дорога сестро, звернути вашу особливу і першорядну увагу, бо правильне його розуміння і здійснення містить у собі все духовне життя і ті заповідання Христа, про які ми говоримо. І оскільки для тебе я бачу ходіння перед Богом у Його присутності вкрай важливим і потрібним, то і для вас я від щирого серця бажаю, щоб воно стало вашим єдиним і постійним бажанням. Скажу ще кілька слів, щоб ви краще зрозуміли, що є молитва, яку Господь Ісус, наш приклад і зразок, і його учні так любили і до якої так старанно вдавались. Загалом кажучи, я розумію молитву як внутрішнє, найтісніше і найближче міркування з Богом, коли ми віруємо і пізнаємо Бога як скрізь присутнього і особливо присутнього в нас, і до Нього як до присутнього нам часто, а можливо нескінченно, з благоговінням і любов'ю звертаємо розум і серце. Коли ми внутрішньо простягаючись перед Ним, поклоняємося Йому і прославляємо Його, і ведемо з Ним, як із найсердечнішим нашим другом, щиру розмову, чому навчає нас віра і любов. Якщо ж говорити про частини чиненої цієї молитви, то мій погляд для цього, по-перше, необхідно, щоб людина щоразу зверталася всередину себе, як тільки вона усвідомлює, що через зовнішні предмети і справи вона занадто віддаляється від Бога і від пам'яті про Нього. Необхідно виділити особливий час для такого внутрішнього збирання. Нехай це буде хоч то півгодини або 15 хвилин двічі на день, щоб сповістити йому ваші потреби, але головним чином для того, щоб більш ніж зазвичай зібравши розсіяні думки і почуття, звернути розум і серце до споглядання Бога і Його присутності або будь-якої Його божественної властивості. Але все це в простоті, смиренності, тихості і більше серцем, ніж головою, оскільки все це має бути справою Духа Божого, а не нас самих. Спочатку це буває важко і прикро нашому єству, але далі легше, і нарешті така молитва стає справжнім життям і властивістю душі. Тож душа вже за життя тіла вселяється на небо, і її осяює світ, що перевищує всяке розуміння, якого ніхто не може відібрати у неї. Великий Бог любові нехай дасть вам, мені, тисячам людей, що шукають його, по суті впізнати це. Ось, ось, любо сестро, що дав мені Господь написати вам. Молю Його, щоб Він супроводив ці рядки своїм розумінням і благодаттю. Вітаю всіх ваших, хто боїться Господа, нікого не виключаючи. Переклав українською та озвучив Олександр Григоришин.